сто сімдесят чотири делегати. Було видано сто сімдесят чотири бюлетеня. Проголосувало із них за сто шістдесят, проти чотири. Таким чином, е, патріархом Київським і всієї Руси України обраний блаженніший Філарет, митрополит Київський, місцеблюститель Київського патріаршого престолу.
Волевиявленням Святого Духа освячений собор Української православної церкви Київського патріархату, який проходив в місті Києві двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, обрав вашу святість патріархом Київським і всієї Руси України. Аксіос!
Хто думає, що патріаршество – це честь,
Wer denkt, dass Patriarchat, es ist nur Ehre,
той не розуміє патріаршого служіння.
der versteht nicht, was bedeutet es, Patriarch zu sein. Es ist nicht zu zelebrieren.
Патріаршество – це не стільки честь, скільки обов'язок.
Es ist so eine große Ehre, Patriarch zu sein. In gleicher Zeit auch eine Last ist.
Це не стільки радість, скільки туга і плач серця.
So, so eine Freude, nicht so eine Freude, wie was für Anstrengung und äh, also Weinen, Weinen von Seele und Herz ist und Leiden bringt.
Тому що ці радісні хвилини пройдуть,
Weil die freudigen, freudigen Stunden gehen vorbei.
а залишиться велика праця.
Aber was geblieben bleibt, ist eine große Arbeit.
Я, як уже сказав, я приймаю цей хрест,
Schon gesagt, dass ich dieses Kreuz annehme, welchen dieser Gott Jesus Christus an ihm
який покладає Господь наш Ісус Христос. Дякую і нічого не маю проти.
Herzlichen Dank.